Доброго дня, любі малята! Я вітаю вас сьогодні на занятті з ознайомленням з природним довкіллям. Ще довкола сніг лежить, та природа вже не спить. Пробиваються з землі перші квіточки малі. Показав голівку ніжну молодесенький підсніжник. Знову проліска блакитна посміхнулася привітна. Мати й мачуха у жменьках несе промені жовтенькі. Тішать очі першоцвіти, пахнуть веснонькою квіти. Любі малята, гуляючи разом з батьками на клумбах біля будинків або у парку, а можливо, хтось уже виїжджав до найближчого лісочка, ви могли помітити перші квіти. Ось про них вам сьогодні я хочу і розповісти. Квіточки, які самі перші розквітають навесні, називають першоцвітами. Їх не дуже багато, малята, і ці перші квіточки, вони дуже швидко відцвітають. Тому що якщо і вдень сонечко пригріває, то вночі ще дуже-дуже холодно. І тому ці квіточки, вони е, ростуть не дуже довго. У проміннях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну. Так, малята, сама найперша квітка, яка розцвітає навесні, це підсніжник. Погляньте, ще сніг лежить, а він уже пробивається крізь нього. Уявляєте собі, яка це гарна квіточка і яка вона сильна. Але у цій сильній квітки є одна особливість, малята. Якщо зірвати підсніжник, то він уже на тому місці більше ніколи не виросте. Тому, малята, будь ласка, якщо ви десь побачите таку гарну квіточку, не намагайтеся її зразу зірвати, помилуйтеся нею, сфотографуйте її, але, будь ласка, не зривайте її, тому що на наступну весну ця квіточка тут більше не виросте.
Погляньте, ось таку квіточку я зустріла на квітничку біля одного із будинків. Чарівна і дуже ніжна навесні в гаї квітка синя, дивовижна, перша розцвітає. Оживає вмить лісок, як розцвітне пролісок. Поміж дерев, зігріті першими сонячними проміннями, з'являються проліски. Це маленькі тендітні квіточки, вперто й наполегливо давно пробивають собі дорогу крізь окуту морозами землю і товстенний килим торічних листочків. Проліски не одразу можна помітити. Це квіточки такі маленькі і сором'язливі, ніби ховаються від наших очей. Ця невеличка квіточка здолала великі труднощі заради короткого життя у лісі. Її ніжність і тендітність закликає людську душу оберігати і доглядати природу. Якщо побачите пролісок у лісі, не зривайте його, будь ласка. Він занесений у Червону книгу. Це така книга, у яку записують рослини, які майже зникають з нашої землі. Тож, малята, давайте ми з вами е, побережемо природу і е, не дамо можливості такій гарній, такій красивій, такій дуже чудовій квітці зникнути з нашої землі. Я вас дуже прошу про це. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає. Із-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі. Тільки-но в повітря повіє весною, із торішнього листя починають з'являтися маленькі квіточки. Природа навколо ще гола, сіра, а ця рослина вже розгортає свої пелюстки серед мокроти та холоду. Ідеш вулицею, і несподівано в око впадає маленьке свято весни на чиїсь клумбі. Любі малята, ця чарівна квіточка, яка називається крокус, вона може бути різних-різних кольорів. Від багряно-помаранчевих до темно-темно-фіолетових, від ніжно, ніжно-бускового кольору до ніжно-голубого. Це дуже гарна, красива квіточка. Її дуже полюбляють висаджувати у квітники біля будиночків, тому що вона ранньою весною милує наш погляд. Але, малята, я хочу вам сказати, що ця квіточка Корисна для людей. Лютик весняний в народі називають жабками. Цю квіточку, малята, ви можете бачити навкруги, там, де гуляєте, і біля майданчиків, і в квітничках, і у парках. Ось про такі весняні квіти я вам сьогодні розповіла. Дякую за увагу!